У Коростенській міській лікарні провели унікальну операцію, завдяки якій зберегли пацієнту нирку.
Якщо б не було проведено ендоваскулярне оперативне втручання, пацієнт, скоріше всього, би попав би на гемодіаліз, це той проміжний період перед трансплантацією нирки.
Пацієнт – 47-річний житель села Горщик. Олександр не розмовляє, поряд з ним його мама.
Це так, прошлий год, що то в нього став тиск повишатись. Лікували, лікували в терапії, поки я вже не нагло там сказала, що покладіть його в урологію. І через такого лікаря, як Микола Миколайович, оце він нам все допоміг.
У пацієнта була виражена ниркова недостатність, органи вже не справлялись зі своїми функціями, а щоденно їздити із села в Коростень на гемодіаліз чоловіку було б непідсильно. Лікарі знайшли рішення.
Що ми маємо можливості на сьогоднішній день проводити ендоваскулярні втручання на нашому сучасному обладнанні, на ангіографі, маючи крутих фахівців, ми комунікуємо між собою і пацієнтам допомагаємо не тільки в урологічному напрямку, але й в судинному напрямку.
Крутий фахівець, про якого говорить Микола Ходаківський, це лікар Денис Цидиленко, який провів стентування ниркових артерій.
Було підтверджене ураження двох ниркових артерій і також прогресування ниркової недостатності. Тобто за рахунок того, що до нирок не доходило достатньо крові, функція нирок прогресивно знижувалася.
Оперативних втручань було проведено два. Перше – у грудні стентування лівої ниркової артерії. Під час операції було встановлено, що права ниркова артерія також звужена.
Пацієнту було запропоновано повторно зайти і застентувати праворуч ниркову, і поробили корекцію зліва.
Зараз буде спостереження, контроль за пацієнтом. Сподіваємося, що ці результати будуть довгострокові. Людина молодого віку, є ще можливість реабілітації більш якісного життя, незважаючи на те, що був перенесений інсульт і є окремий неврологічний дефіцит, все ж таки людина рухається, саме забезпечує життя.
Тому на сьогоднішній день нирки збережені і питання про хронічного програмної гемодіалізтрансплантації не стоїть на сьогоднішній день. Пацієнт одужує і далі буде, я думаю, все добре.
Угу. Тиск у нього був понад 200.
Понад 200 був тиск. Останні півроку пацієнт не приймає жодних ліків від артеріального тиску.
Таку операцію на Житомирщині, а саме в Коростені, зробили вперше. Аналогічні проводять у спеціалізованих відділеннях, розповідає лікар Денис Цидиленко. Загалом подібних втручань щорічно в Україні виконують не більше 10.
Пацієнтів, які мають чіткі покази для стентування ниркових артерій, їх не така велика кількість. Тобто їх набагато менше, ніж пацієнтів з патологією судин серця, голови, шиї. Да?
Тому ці втручання, звісно, кількісно значно менше. Люди, хто займається цією патологією, вони мають і свої окремі, як то кажуть, своїх окремі відділення, куди вони їх направляють.
Для родини, яка виснажена хворобою і лікуванням, звісно, можливість зробити операцію ближче додому у Коростені – це набагато зручніше, ніж їхати до столиці. Олена Антонівна безмежно вдячна лікарям за порятунок сина, а ми ж цікавимось ціною операції.
За стенди це все платиться. Ну, а так, що вони то лікують, там самі щось так роблять. Я не платила, а отак це стенд, ну, платне.
Кілька слів про лікаря, який проводив стентування. Денис Цидиленко – судинний ендоваскулярний хірург з досвідом роботи понад 20 років. На його рахунку сотні операцій, проведення консультацій щодо складних пацієнтів з різних регіонів. До Коростеня приїхав зі столиці. Вперше про Дениса Валерійовича ми розповідали на початку 2022 року. Саме тоді у міській лікарні було придбано ангіограф. Лікаря запросили поділитись досвідом з коростенськими колегами. Сьогодні він працює на базі кардіологічного відділення Коростенської міської лікарні. Ви вирішили залишитись? Якимось чином генеральному директору вдалося вас вмовити, зацікавити працювати у Коростені?
Так, дуже комфортні умови, гарне обладнання, яке є на сьогоднішній день. І генеральний директор, мерія, ну, приймаємо участь активно і Володимир Васильович Садовий, завідуючий відділенням, ну і якісь мої ідеї, тобто є реалізація, з'являється нове обладнання, зараз виділили кошт на придбання внутрішньосудинного УЗД-апарата, ротабляцію. Я хочу підкреслити, ну, за моїми даними, це може бути не 100% інформація, за моїми даними, в повному такому комплекті, де є і ротаблятор, і айвус, ну, в Києві це тільки в Амосова. Тільки в Амосово. І то, скажімо, що ротаблятор вони придбали тільки десь 2 місяці назад. Тобто Коростень буде дорівнюватися по можливостям втручань, тобто розширенню втручань, ну, щонайменше інтервенційних, це рівень інституту Амосова.
Діагнози та стани, з якими працює безпосередньо Денис Цидиленко, це ураження коронарних судин, перенесені інфаркти, стенокардії тощо, ураження судин нижніх кінцівок, які спричиняють.
Переміжна кульгавість або зміни на тлі діабета у вигляді виразок нижніх кінцівок, некрозів, тобто починаючися гангрени тощо.
А ще симптоматичні неврологічні захворювання, наприклад, ішемічна хвороба мозку.
Це може бути головокружіння, це може бути і порушення зору, це може бути однобока глухота.
Все, що стосується артеріальної патології, це профіль лікаря. Щодо венозної є нюанси.
Варикозною хворобою ми не займаємося, а так званим тромбофлебітом, тобто ураженням судин, точніше не тромбофлебітом, а посттромбофлебітичним синдромом, коли з'являються венозні виразки, коли з'являються. Тобто тут наша методика дійсно дає результативність і сенс займатися цим.
Щоб потрапити на прийом до Дениса Цидиленко, необхідно мати покази та направлення від сімейного лікаря.
Що стосується пацієнтів гострих, тобто ті пацієнти, у яких з'являється гострий біль, порушення якісь ритму, тобто відчуття, які можуть бути передумовлені інфарктом, ці пацієнти мають звертатися не в поліклініку, а викликати швидку допомогу. Якщо каретою швидкої допомоги, да, тобто лікарем швидкої допомоги діагностовано, що це інфаркт міокарда, його також привезуть сюди вже швидкою допомогою. Тобто через от такий маленький, нескладний, але для всіх зручний фільтр, як первинна ланка, і ми не перенавантажені пацієнтами, які не профільні. І з іншого боку, люди також, якщо вчасно звертаються, можуть отримати і кваліфіковану допомогу, якщо немає потреби, то поліклінічну у вигляді консервативної терапії тощо.